Всім привіт! Ви вже встигли зранку з'їсти щось солоденьке? Ага, тоді ви молодець, тому що, можливо, через три хвилини ви приймете рішення ніколи не їсти нічого солоденького. Сьогодні ми розпочинаємо серію епізодів, присвячених цукру, реальній пандемії двадцять першого сторіччя. У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я», журнал із практичними порадами для реального життя. Ну це дивно. Всі знають, що цукор не тільки сприяє набору зайвої ваги, а також часто є причиною підвищеного тиску, високого рівня холестерину, захворювань системи травлення, хвороб серця, діабету, хух, важких менструальних симптомів у жінок, мігрені, суглобових болів. Ну чому ми не можемо встояти під натиском цукру? Вченими було проведено такий експеримент. Добровольцям дали ліки під назвою налоксон. Вони блокують дію опіатів, тобто запобігають впливу на мозок героїну, морфіну та інших наркотичних речовин. Потім учасникам запропонували шоколад, шоколадне печиво та інші солодощі, рясно политі шоколадом. І, о диво! Солодощі не викликали жодного інтересу. Налоксон заблокував дію самого грубого наркотику, який може купити будь-яка дитина у будь-який час – шоколаду. Дослідження довело, що шоколад стимулює той самий відділ мозку, який стимулює морфін. Фактично, шоколад – наркотик. Увага! Що б ви зараз не робили, зупиніться та запам'ятайте наступну фразу. Вона не жарт і не перебільшення автора. Шоколад – це наркотик. На поверхні мозкових клітин є крихітні молекулярні структури, які називаються опіоїдними рецепторами. Вони потрібні нашому тілу для мільйонів важливих справ. Наприклад, коли ми активно займаємося спортом, природні ендорфіни, стикаючись з рецепторами, діють як засіб проти болю та створюють відомий ефект кайфу бігуна. Якщо ми займаємося фізичними справами, ми відчуваємо приємне почуття задоволеності. Усі проблеми, що турбували людину, тимчасово відступають. Щоб запустити опіатну систему, достатньо одного цукру. Але виробники харчування виявили, що наркотичний ефект цукру можна посилити, підмішавши жири. Скажіть, а ви знаєте найпоширенішу у світі суміш цукру та жиру? Правильно, це шоколад. Бранцями вуглеводів вважає себе величезна кількість людей. Їх постійно тягне до печива, тістечок, хліба, чіпсів та смаженої картоплі. Але насправді ми опинилися у полоні не у вуглеводів. Вони, вуглеводи, є в зелених овочах, фруктах та бобах. Проте щось мало навколо жертв цих продуктів. А ось що насправді цепляє на гачок пристрасних поцінувачів вуглеводів, то це цукор.
Завтра ми продовжимо нашу захоплюючу подорож до наркотичного світу цукру. А поки що практичний висновок з епізоду. Запам'ятайте, цукор, шоколад, будь-які хлібобулочні вироби, чіпси та картопля діють на нас як наркотик. Залишаємо вас з цією думкою до завтра. До зустрічі! Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.